п'ятдесят мільйонів американців або кожний шостий мешканець країни мають фізичні або психічні вади. двадцять років тому Конгрес Сполучених Штатів прийняв закон про захист прав таких людей. Закон забороняє дискримінацію за ознакою інвалідності та зобов'язує місцеві уряди створювати умови для їх життя та роботи. Тему продовжує Наталія Корпал.
Джиммі Курану двадцять один рік. Він вивчає в коледжі економіку і фінанси, а на час літніх канікул є практикантом в офісі члена Палати представників Конгресу Кеті Мекморис-Роджерс. Джиммі народився з спинально-м'язовою атрофією, але він не вважає себе інвалідом.
If I segmented myself to, to only people with disabilities, others really wouldn't be aware of what we are capable of and why and how not different.
Якщо я обмежу себе лише до спілкування з людьми-інвалідами, інші не знатимуть, на що ми спроможні, чому і чим ми відрізняємось, або що ми зовсім не є іншими.
And this is a tremendous pool of people.
Джиммі був лише рік, коли у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було підписано акт щодо захисту прав американців з інвалідностями. Джиммі каже, що закон змінив його життя на краще.
Older people who have grown up with disabilities, and I hear about how it was before, it makes me very grateful that uh, I grew up in such a time where
Коли я чую про старших людей, які виростали з інвалідностями, і про те, як все було колись, я радію, що народився у час, коли інваліди отримали рівні з іншими права і можливості.
п'ятдесят років тому американці-інваліди стежили за тим, як афроамериканці вийшли на вулиці, щоб висловити протест проти сегрегації в голосуванні, житлі, освіті і працевлаштуванні. В своїй власній боротьбі за рівні права інваліди взяли приклад з руху кольорового населення Америки за рівні громадянські права. Сьогодні закон вимагає забезпечувати інвалідів якомога більшими можливостями в наданні їм нормальних умов. В широкому трактуванні це означає рівність можливостей в участі в громадянському житті, незалежному існуванні і економічній самодостатності. Сюди також включається доступ до тротуарів і громадського транспорту, ширина дверей і з'їзди зі сходів, як також написи шрифтом Брайля для незрячих. Все ж навіть після стількох років після прийняття закону далеко не всі проблеми розв'язано. Як відзначає Американська асоціація інвалідів, зумовлена законом рівність при працевлаштуванні далеко не завжди дотримується. Голова асоціації Енді Імперато вказує, як мало змінилося за останні два десятиліття для людей з вадами при пошуках роботи.
So we've seen no net increase in terms of percentages of employment for people with significant disability.
В процентному відношенні ми не бачимо зросту працевлаштування людей зі значними вадами. Якщо виходити з широкого значення інвалідності, то працевлаштована лише приблизно половина людей з будь-якими вадами.
If you take a broader definition of disability, about half of people with any type of disability are working today.
Думаю, що як суспільство ми могли б зробити більше.
We think we can do better than that as a society.
Джиммі Куран дивиться на це питання під іншим кутом. Він переконаний, що багато інвалідів просто не мають досить сміливості, щоби змагатися за місця праці.
limitations that used to exist uh, were inhibiting.
Думаю, що багато фізичних обмежень, що колись гальмували інвалідів, тепер просто перестали бути підставою для пояснень, чому людина не може робити того, що вона хоче.
I think now that that's no longer really an excuse to, you know, say that I can't do what I want to do.
You gave me really helped out because.
Джиммі говорить, що інвалідам слід вповні використовувати освітні та профпідготовчі програми. Він наполягає, що акт щодо американців-інвалідів вже відкрив ці двері, і тепер все залежить від кожного окремо, як використати його. Наталія Корпал, «Голос Америки».